Ролик знятий для каналу Exist.ua. В інтернет-магазині Exist.ua був куплений ось такий салонний фільтр. Має отакі номерки, має ще отакі номерки. Також описано, на який автомобіль може використовуватись. Запаковано гарно, має таку голограмку, має отакі ось картинки. Виконуємо роботи. Спочатку, щоб замінити, нам потрібно зняти ось цю кришечку бардачка, а потім зняти ось цей амортизатор. Откручуємо ось цей шуруп і знімаємо амортизатор. Ось так ми його зняли. А тепер нам потрібно, для того, щоб нам його зняти, потрібно натиснути зліва і справа і витягнути його з місця. Натискаємо і витягуємо. Далі витягуємо старий фільтр. Потрібно зняти ось цю кришечку. Вона надівається на таких защолках, яких потрібно натиснути зліва і справа, і вона витягнеться. Натискаємо, витягуємо. Витягуємо старий фільтр. Він в ужасному варіанті, і його потрібно вже міняти. Те, що ми і робимо. Достаємо фільтр новий з коробочки. Так, достали ми фільтр з коробочки. Ось такий має вигляд. Має такі написи, має стрілки, куди потік повітря. В даному випадку у нас іде зверху донизу, тому ми встановлюємо стрілочками вниз. Також із фільтром всередині є така бумажечка, на якій написано, що фільтр замінюється кожні 15 тисяч кілометрів. Можна зазначити початкове значення кілометражу і наступна заміна. Можна написати, коли було виконано число, місяць, рік. Дістаємо фільтр з кульочка і встановлюємо. Закриваємо кришечку. Ставимо бардачок на місце. Ставимо амортизатор на місце. Ось, будь ласка, закручуємо шуруп. Закриваємо бардачок. Все, заміну фільтра ми виконали. Дякую інтернет-магазину Exist.ua за доставку товару. Всім дякую за увагу. Всіх цілую, люблю. Бувайте!